А плюси і мінуси перемоги Трампа на виборах Сполучених Штатів Америки. Що для нас це означає?
Категорично треба розуміти психотип цього політика, цього державного лідера і врахувати уроки його першого президентства, щоб зрозуміти, наскільки він змінився з часу, коли ми знали його як сорок п'ятого президента США, і зробити проекцію його дій на сьогодення і в майбутнє. Треба розуміти, що це не типовий політик, не типовий американський державний діяч. В першу чергу це є стратег бізнесу, і це є людина з феноменально розвинутим відчуттям моменту, відчуттям інстинкту самозбереження і добре розвинутою інтуїцією, яка добре вміє блефувати. І от у цьому контексті видається, як би це не парадоксально звучало, що попри м, негативний баланс інших е, граней цієї особистості, так, мова йде про його певну ексцентричність, мова йде про е, певний такий, скажімо, шлейф, який тягнувся за ним у вигляді скандальних епізодів. Треба розуміти, це може бути саме той очільник Сполучених Штатів Америки, який зможе максимально ефективно протистояти Путіну. Оскільки Путін теж не є політиком, це є чекіст, а відповідно майстер оперативних комбінацій, майстер подвійної гри, майстер вербування, залякування і е, маніпулювання. І відтак протиставити йому класичного політика було б найбільшою помилкою. Тож якщо ми порівняємо з Європою, так, якого ми б зараз не взяли лідера європейської держави чи очільника європейського уряду, Еммануель Макрон, Кір Стармер, Олаф Шольц, при всій повазі до цих європейських діячів, жоден з них не може адекватно виступити противагою Путіну, а тим паче вийти з ним на прямі перемовини. Попри увесь багаж сумнівів, наших, скажімо, застережень і можливих страхів, так, можливо, складеться, що саме Дональд Трамп стане тією фігурою, яка представлятиме те, що називають колективним Заходом, в імовірному двобої з лідером країни-агресора. І от у цьому його бізнесовий гарт, його, скажімо, цей психоемоційний контур, який дозволяє йому теж блефувати, тиснути, шантажувати і залякувати в разі потреби, може виявитися найбільш сприятливим для комунікації з очільником Кремля і стати йому надійною противагою.
Ну, то цікаво, що одна з перших заяв Трампа от після перемоги на виборах, що більше жодних воєн під час його каденції. От як ви гадаєте, чи є загалом у нього якийсь чіткий план щодо реалізації таких пацифістичних висловлювань?
Треба чітко розуміти контекст цієї заяви. Вона є продовженням такого іміджу, який склався за час першої каденції Дональда Трампа. Він стверджував, і не безпідставно, що за його президентства Америка не розпочала жодної нової війни і ефективно провадила операції в існуючих на той час. Ну, він мав на увазі, зокрема, удари по режиму Башара Асада в Сирії. Так, це, крім того ж, і ефективний удар по російських найманцях, воєнних злочинцях, вагнерівцях у бойових діях в тій таки Сирії. Ось, а на відміну від дій його наступника, який відзначився феноменально так неуспішним виведенням контингенту Збройних сил США з Афганістану, за каденції Трампа подібних поразок американська воєнна машина, зовнішня політика не знали. І він експлуатував цю риторику ще під час виборчої кампанії, стверджуючи, що веде свою державу до епохи стабільності і процвітання, і, відповідно, Америка не братиме участь у війнах, які підривають економічний добробут американських громадян. І от якщо говорити про конкретний план, безумовно, жодних, підкреслюю, точних контурів на даний час від самого Трампа почути не вдалося і навряд чи вдасться. Він навмисно приховуватиме це до, очевидно, планованих ним прямих перемовин з очільником Російської Федерації. Але є контури тих ідей, які формують оточення Дональда Трампа, які формують зовнішньополітичний безпековий блок республіканської партії, орієнтованої саме на його перемогу. Це ті політики, яких називали трампістами. Звичайно, від сьогоднішнього дня їхня кількість буде збільшуватися в арифметичній прогресії. Якщо раніше це було декілька десятків депутатів Конгресу, то сьогодні це буде вже декілька сотень американських політиків першого рангу. А от щодо кола ідей, то можемо скласти собі уявлення про розуміння, чому Америка не вестиме воєн нових і закінчить існуючі, можемо скласти із статей, які написали упродовж літа цього року чільні інтелектуали трампівської команди. Зокрема, це його колишній радник з питань національної безпеки Роберт О'Брайен. Він ще у червні написав для журналу Foreign Policy, який займається міжнародною безпекою, статтю, яка називалася «Повернення миру через силу. Обґрунтування зовнішньої політики Трампа». І також публікації влітку цього року робили колишні керівники апарату Ради національної безпеки США, близькі до Трампа в період його каденції, це колишній генерал Кейт Келлог і такий Фред Флейтс. От вони написали контури плану, як вони вважали, припинення російської агресії проти України. І разом можемо підсумувати такі основні пункти, оприлюднені, повторюся, в профільних американських виданнях в червні, липні, серпні дві тисячі двадцять четвертого року напередодні виборів. Отже, по-перше, вони говорили про припинення вогню на існуючій на той час лінії бойового зіткнення, пізніше створення демілітаризованих чи то пак якихось автономних зон і, головне, відтермінування вступу України в НАТО на невизначений час і е, паралельно проведення таких перемовин з країною-агресором, за яких ставиться умовна така вилка. Або е, Україна отримує весь спектр засобів ураження без будь-яких обмежень на їхнє використання, А з іншого боку, тоді Путін повинен припинити ведення наступальних бойових дій, щоб цього не сталося, і погодитись на припинення вогню на існуючій лінії фронту. Це буде аргумент тиску на Кремль. Аргумент тиску на владу України, очевидно, у цій схемі передбачається наступний. Це погроза припинити військово-технічну фінансову підтримку, якщо Україна не погоджуватиметься на пропоновані Вашингтоном плани мирного врегулювання. Повторюся, це писали не політики, це писали практики американської зовнішньої і воєнної політики, які зараз ну, були поза справами, але мають всі шанси отримати призначення вже, мабуть, в січні дві тисячі двадцять п'ятого року у виконавчу владу С Ш А, і вони формують коло ідей зовнішньополітичної безпекової команди Дональда Трампа. Повторюся, це колишні радники з питань національної безпеки, колишні керівники апарату Американської ради національної безпеки періоду дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі двадцять першого років. Такі собі практики, інтелектуали, і от вони наповнюють змістом ті емоційні, символічні посили, які робить Дональд Трамп у своїх виступах.
Але цікаво, практики чи все-таки теоретики, чи можна загалом на практиці, от це, що цей важіль впливу саме на Росію, в реальності реалізувати, як ви думаєте?
Такого ніхто не робив з часів глибоких десятиліть холодної війни. Можливо, тут хіба згадується період тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього років, коли після смерті Сталіна зупинили радянську експансію в Кореї саме шляхом перемовин, то звідси виник так званий корейський варіант, який теж обговорювався досить активно у медіа іноземних та й в наших українських так само. Але практичних таких успішних перемовин з того часу Вашингтон так і не вів. Це були або е, такі конфлікти, в яких Америка зазнала поразки, як у В'єтнамі, гібридно, або, наприклад, гібридно завдавали поразки ес ер ес ер, як у Афганістані. І щоб це вийшло на рівень прикладної дипломатії, прямих прозорих переговорів, такого з часів холодної війни і її початкових років американська і західна дипломатія в сутичці з кремлівською так і не знали. І тому то ці практики, які зараз, можна сказати, діяли в значно спокійніших умовах гібридної ще агресії Кремля проти України, мова йде про період після дві тисячі чотирнадцятого року, вони зараз вперше, очевидно, стануть перед необхідністю свої знання застосувати на практиці. І зовсім не очевидно, що їм буде легко це здійснити. Але не треба мати ілюзію, що команда Трампа не знає, про що говорить, коли оперує поняттям «план дій» в контексті припинення російської агресії проти України. У їхньому світогляді, у їхньому професійному бекграунді у них такі плани сформовані на різні варіанти розвитку подій.
Ну, це цікаво, що Трамп під час своєї передвиборчої кампанії не раз наголошував на тому, що він завершить війну, просто зателефонувавши Путіну. От як ви думаєте, коли на цей дзвінок взагалі можна чекати?
Знаючи, або точніше, склавши уявлення про Дональда Трампа на теперішній час у діяльності, цей дзвінок може відбутися хоч у найближчу добу, а може бути відстрокований до двадцятих чисел січня наступного року, коли пройде інавгурація і Дональд Трамп стане наступним сорок сьомим президентом Сполучених Штатів Америки. Це риторичний прийом, це образ, але не треба виключати, що Трамп, підтверджуючи свій імідж, важко прогнозований для його опонентів, він використає таким чином, щоб дзвінок справді відбувся. І це ні до чого його не зобов'язуватиме. Він просто продемонструє, що справді може відкинути якісь такі стереотипні уявлення про міжнародну дипломатію і піти на особистий контакт з лідером країни-агресора.
Ну, то...
Це зовсім не можна виключати.
Але от цікаво, чи буде такий контакт? Ну, навіть прес-секретар Кремля Пєсков сьогодні заявив, що Путін там не вітатиме Трампа з перемогою на виборах, ну, бо США залучені у війну проти Росії.
Це ж не Пєсков вирішує. Це ж
Але тут водночас в Москві, звісно, не приховують, що вони раді поразці Гарріс. Але як, на вашу думку, в Росії все-таки бачать Трампа позитивним для себе персонажем чи негативним?
Реакція змішана. Я повинен сказати, що після того, як відбулася зустріч в Вашингтоні у вересні президента України з Дональдом Трампом, і Дональду Трампу в загальних рисах представили контури плану перемоги України, то риторика російських медіа змінилася щодо оцінки нового президентства Дональда Трампа. Вони почали досить критично оцінювати перспективу приходу республіканців до влади в Білому домі з тією позицією, що навпаки американська позиція може не пом'якшитись, а загостритись. Адже в Кремлі, як ніхто добре знає, що команда Демократичної партії, адміністрація Байдена-Гарріс знала одне єдине слово – ескалація, і цим словом вимахувала у всіх потрібних, непотрібних випадках. Згадаємо, коли йшлося про надання Україні ракет «Атакамс», коли йшлося про дозвіл на удари вглиб російської території, коли е, американський міністр оборони засуджував, повторюся, удари українських безпілотників по російських нафтопереробних заводах. А це було влітку цього року, йому були вимушені опонувати американські сенатори. До речі, один з них розглядається Трампом на посаду міністра оборони, такий сенатор Том Коттон. Це кадровий офіцер американський, він служив в повітряно-десантних силах, брав участь в бойових діях в Іраку, в Афганістані, він зараз є сенатором в профільному комітеті Збройних сил. Так от він стверджував, що не можуть українські удари не сприяти поразці агресора, тому що вони перешкоджають експорту Росією свого головного товару – нафти. І, відповідно, чим більше таких ударів, тим менше будуть російські експортні можливості. І опонував він тепер ще поки чинному міністру оборони США Ллойду Остіну. І от бачення, звичайно, після цього в Кремлі політики республіканців, воно критично змінилося на більш таке тривожне, очікувальне і аж ніяк не радісне в них враження від перемоги Дональда Трампа, бо адміністрація Гарріс була б для них так само зрозумілою, як адміністрація Байдена, з поправкою на те, що це більш динамічний політик, така в силу вікових обставин. Але адміністрація Трампа зараз для них є загадкою. І, зокрема, якщо там опиниться певна кількість е, державних діячів чи політиків з досвідом, е, власне кажучи, військової служби, і вони займуть позицію зовсім не миролюбну, однозначно для Кремля це е, суттєвий мінус.
Ну, там цікаво, чи загалом Україні тепер можна забути навіть про вступ в НАТО. Ну, бо от саме це раніше Трамп називав першопричиною війни, і це, мабуть, одне з найбільших якихось таких, знаєте, його тез, які от хвилюються українці.
Будьмо чесними, в першу чергу розмови про наше членство в НАТО розвивалися в негативному ключі через позицію очільників НАТО. І давайте ми згадаємо Єнса Столтенберга і тепер вже Марка Рютте, генеральних секретарів НАТО, які мали всі можливості надати Україні таке запрошення. Зокрема, мова йде про ювілейний сімдесят п'ятий саміт НАТО у Вашингтоні, який відбувався в липні цього року. Це не Трамп зірвав е, запрошення України вступити в альянс, а чинна адміністрація Байдена, очевидно, не зробила для цього нічого вирішального. І очільник НАТО, генеральний секретар колишній Єнс Столтенберг, його наступник Марк Рютте теж, як бачимо, не дуже були активні в цьому напрямку. Тому, як би це не було зараз е, цинічно стверджувати, не Трамп винен в тому, що інтеграція України в НАТО була відкладена. Ну, так, якщо можна дипломатично зараз сказати. Тому і не Трамп зараз впливає на те, чи цей процес просуватиметься, чи загальмує. Точно можемо сказати, що на той момент ті чинники, які впливали на долю нашої євроатлантичної інтеграції, ну, вони до Трампа не мали стосунку.
Ну, це цікаво, що багато експертів схилялися до замороження війни в Україні, от якщо на виборах саме Трамп переможе. А от як ви думаєте, яка от з цього приводу у вас думка?
Не потрібно моделювати ситуацію чи якимось чином вгадувати, тому що це абсолютно такий був домінуючий настрій в західних експертних колах і навіть політичних, які не дуже публічно хотіли це говорити відверто, але після подій літа-осінь дві тисячі двадцять третього року, після відповідної переоцінки перспектив нового російського наступу, який почався після того, завершився захопленням Авдіївки, на жаль, навесні вже цього дві тисячі двадцять четвертого року, такі думки стали, по суті, домінуючими в іноземній пресі. І тут Дональд Трамп, знову ж таки, ніяких нових ідей та ініціатив не висловлював. Це хочеться нам визнавати чи ні, на жаль, але такі підходи почали домінувати в політиці держав Великої Сімки вже більше як рік тому.
Ну, дивіться, то не те, що, знаєте, на кавовій гущі гадати, так? Опираючись на якісь певні заяви Трампа, навіть на ту ж заяву, хай буде вона популістична, про те, що він там завершить війну за двадцять чотири години і так далі. Ну, тобто якісь в його риториці були ознаки про те, що може бути ця заморозка, він саме таким чином буде намагатися припинити війну в Україні. От як ви думаєте?
Забути всі заяви Дональда Трампа як кандидата в президенти США. Відтепер ми оцінюємо його заяви як обраного президента США і чекаємо січня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли ці будуть заяви діючого президента і верховного головнокомандувача Сполучених Штатів Америки. Однозначно, що передвиборча риторика і намагання сподобатися широким колам виборців вимагають абсолютно іншої лексики, інших підходів, іншої філософії. Відтепер це філософія практичного державника, практичного політика. Немає нічого спільного з намаганням подобатися. Це про намагання бути ефективним, бути прагматичним і раціональним. Забуваємо розмови пустопорожні про цінності. Як бачимо, про цінності Америка була готова говорити, доки не стояло питання так званої ескалації з боку Р Ф. А тепер треба говорити про інтереси і про результати. От цими е, критеріями буде керуватися команда Дональда Трампа. І вже з цього моменту його заяви е, будуть мати зовсім іншу вагу. Тож пропоную чекати принаймні цю добу, поки не відбудеться офіційне оголошення результатів і не відбудеться його перший виступ як обраного президента, що має зачекати майже ще три місяці, поки вступить в свої повноваження, але вже він окреслюватиме напрямки державної політики. Звичайно, він буде говорити про внутрішню політику дуже багато, але не може оминути увагою і російсько-українську війну. Це факт, і до перших його нових заяв е, треба бути готовим упродовж найближчого часу, дня-двох, вони точно пролунають. І тільки їх варто оцінювати тепер в новій якості.
Але це цікаво, що голова Ем Зе Ес Угорщини Сіярто, він ж одразу з перших попередніх якихось результатів виборів сказав, що ця перемога Трампа, вона підвищує шанси закінчити війну в Україні мирним шляхом. І от, знаючи позицію Угорщини, так, ну, це, хіба це не натяк на те, що відбудеться, можливо, навіть поділ якихось українських територій?
Ми просто зараз не можемо вести ніяким чином мову. Сіярто некомпетентний в таких питаннях. Він резонує думки свого шефа Віктора Орбана. От Віктор Орбан, попри те, що це лідер невеликої центральноєвропейської держави, зараз матиме значно більший вплив і на європейські справи, і на загальносвітові, на жаль, для нас, оскільки в нього є добрі особисті стосунки з Дональдом Трампом, який його приватно приймав у себе неодноразово в своїй резиденції і довіряє йому в першу чергу як консервативному політику. От, попри той весь негатив, який Орбан має в Європі і, безумовно, його образ в Україні абсолютно заслужено негативний через його е, підривні, часто просто проросійські заяви, у Вашингтоні відтепер Орбан сприйматиметься у зовсім іншій ваговій категорії. Так от, Віктор Орбан теж може певною мірою бути ретранслятором думок Дональда Трампа періоду кандидатства в президенти, але точно не новообраного Трампа, який відтепер вже в новій ролі абсолютно інакше буде вимушений зважувати свої заяви і дії, бо за ними будуть потрібні конкретні політичні рішення, а за них є відповідальність. І Трамп, як людина прагматична і стратег бізнесу, точно зараз не робитиме безвідповідальних заяв. Тому то ці угорські такі анонси, звичайно, є е, цікаві з точки зору того, як Угорщина зараз себе поводитиме і е, значно нахабнішою, вибачте, буде її політика щодо України, але точно е, не вони зараз віддзеркалюють настрій у Вашингтоні і не вони проникають у всі таємниці політики Білого дому, яка зараз тільки формується. От зараз це в кабінетах Республіканської партії США, в тіньових виборчих штабах Трампа, коли зараз на столі буде розгорнуто шахівницю кадрових призначень, там формуватимуться підходи до врегулювання російсько-української війни. І однозначно, що це шлях Трамп обере спершу дипломатичний. Тут нема жодних сумнівів. Це єдине, в чому правий добродій Сіярто. Це буде шлях американської дипломатії з Кремлем у прямому контакті. Як цього раніше ми не могли собі уявити в випадку адміністрації Байдена, але адміністрація Трампа піде цим шляхом.
Ну, то цікаво, що вже свого часу в наших етерах ви вже говорили про те, що Трамп декларує от свої передвиборчі кампанії. Ну, те, що він каже, і сьогодні вже це повторили, може не співпадати, так, з його реальними планами і кроками. І, ну, припускаємо, що все-таки новообраний президент Сполучених Штатів таки спробує домовитися з Путіним. Але от все-таки, якщо не вдасться, ну, що дуже вірогідно, так, чи проявить тут Трамп от притаманну йому таку войовничість? Він там спробує якусь довести світу, що його влада тут більша, ніж будь-кого. Все-таки він дуже такий от непередбачуваний, людина дуже експресивна. І от зрештою, чи не приведе це до ще більшої ескалації і кількості воєн у світі?
Праві в тому, що Трамп проявить войовничість, не чекаючи результату своїх дипломатичних зусиль в напрямку Кремля. Він просто вимушений це робити, але хочеться нам це визнавати чи ні, пріоритет в нього зовсім інший – це Іран. А ядро виборців Трампа надзвичайно сильно сприймає Іран як серйозну загрозу головному союзнику США, це держава Ізраїль на Близькому Сході. І я впевнений, що перш ніж почати якийсь діалог з Москвою, Трамп тут же показово розбереться з Іраном і його союзниками. В першу чергу, звичайно, оскільки Іран зараз зміцнився завдяки політиці Обами і Байдена, Трамп не наважиться атакувати Іран безпосередньо. Думаю, що об'єктом ударів американських стануть іранські союзники, зокрема, це терористичне угруповання в Ємені, так звані хусити. Рух Ансар Аль-Алла, який вже півроку перекриває судноплавство в Чорному, прошу, в Червоному морі, В Аденській затоці обстрілюють кораблі, які транспортують нафту крилатими ракетами іранського виробництва. Там постійно іранські комісари з корпусу вартових ісламської революції це скеровують. І тому думаю, що перш ніж почнуться перемовини з Москвою, Трамп продемонструє в тому числі Путіну, що з його союзниками він не рахується як з реальною силою, і поставить на місце Іран в регіональному масштабі в першу чергу, розгромивши, можливо, ось цих хуситів. А відтак, послабивши загальну вісь, яку собі зараз Кремль вибудував комфортно під дахом Пекіна, це вісь Пекін, Москва, Пхеньян, Тегеран, от тільки тоді, мабуть, почнуться якісь ефективні а, американсько-російські контакти. І оця войовничість, про яку ви зараз згадали, вона буде продемонстрована Трампом як аргумент на користь того, що він не Байден. І е, слово «ескалація», воно його не лякатиме як таке. Буде питання результатів і е, конкретних здобутків американських інтересів, які повинні бути захищені, або інтереси союзників США. От наскільки ми впишемося в інтереси цих союзників США, це зараз головне завдання, надзавдання української дипломатії, взагалі української державної політики. Будувати нові мости з Вашингтоном в напрямку протидії осі зла. Бо це вісь зла, повторюся, Пекін, Москва, Пхеньян, Тегеран. Разом цю вісь руйнувати значно простіше.
Ну, от цікаво, що Медведєв вже теж погрожував Трампу, погрожував долею Кеннеді, якщо той вирішить зупинити війну. От як ви гадаєте, чи ця інформація вже дійшла до Трампа?
Ну, не найкращий аргумент, щоб якось російсько-американські стосунки привести в норму, однозначно. Це може лише е, обурити Дональда Трампа і його привести в стан зовсім е, радикальний, тому що е, жарти жартами, а замах на Дональда Трампа цієї виборчої кампанії відбувся. І е, він ледь не повторив е, долю Джона Кеннеді, і тому е, для красного слівця навіть таким жартувати було б не слід. Тому це добре, що Москва е, вустами свого трубадура войовничого е, дратує тепер вже новообраного президента США. Однозначно йому не додасться радощів від е, таких паралелей, бодай риторичних, від е, кремлівського воєнного злочинця.